Освітній центр для дітей-переселенців – подарунок на свято дитинства. Його відкривають на базі громадської організації «Вікінг».
Центр відкривається завдяки нашим постійним партнерам і спонсорам фонду Nova Ukraine. Вони відкрили грант, ми отримали цей грант, і зараз протягом 5 місяців буде функціонувати цей центр. Заняття повністю проходять на безкоштовній основі. Заняття будуть з дошкільної підготовки, з англійської мови, психологічна допомога як дітям, так і батькам, якщо треба буде, і заняття з логопедами.
Таких пунктів близько 10 в Україні. У нашому місті перший.
Наші партнери «Вікінг», вони більше націлені на нових криворіжців, да, як ви сказали, і вони більше просто з ними працюють. А другий центр, він буде такою перехідним місточком між новими криворіжцями, місцевими криворіжцями для того, щоб інтегрувати їх в нову громаду Кривого Рогу. Цей проект став можливим завдяки фінансуванню фундації Говарда Баффета, які є нашими партнерами і дуже активними донорами і в підтримці українських проєктів, соціальних, дитячих, освітніх.
Яна сьогодні на святі з двома дітьми. Більше року тому родина переїхала до Кривого Рогу з Великої Олександрівки.
Сьогодні у «Вікінг» нас запросили обох донечок. Одна 6 років, Анюта, буде ходити сюди в освітній центр підготовки майбутніх першокласників, а старшенька 7 років просто за компанію. З «Вікінгом» ми співпрацюємо, можна так сказати, ну, наша родина із грудня. Ми в грудні тут були, писали листа Святому Миколаю.
Людмила з донькою Міланою сьогодні тут вперше. Каже, прийшли за позитивними емоціями.
Стараємося ходити по таким заходам. Я бачу, що доньці сподобалося, вона приймає участь. <clears throat> Бачу, веселиться, то мені саме головне.
Подарунки, кульки та солодкий стіл у доповнення до дитячого свята. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.